Сімейні династії в українському футболі. На п'ятому місці династія Ковальців. Сергій Ковалець – легендарний півзахисник, який грав за київське "Динамо" та збірну України. Його син Кирило продовжує справу батька, граючи за "Олександрію". Четверте місце займає династія Вернидубів. Юрій Вернидуб – успішний тренер, а його син Віталій грав за "Зорю", "Габалу" та "Кривбас". На третьому місці династія Олійників. Віктор Олійник був відомим хавбеком, а його син Денис грав за "Динамо" та "Металіст". Друге місце займає династія Федецьких. Андрій Федецький – легендарний бомбардир "Волині", а його син Артем грав за "Шахтар", "Дніпро" та "Карпати". І на першому місці династія Калітвінцевих. Юрій Калітвінцев – легендарний плеймейкер "Динамо", а його син Владислав успадкував батьківський талант. Вихованець "Динамо", пограв за "Чорноморець", "Зорю", а зараз виступає за "Металіст 1925".